Вітаємо! Ми зараз знаходимося в компанії Progress Service, і в дві тисячі двадцять четвертому році ми завершили трансформацію цифрової технології IT-Enterprise, і ходімо за мною, покажемо, як це відбувається в нас.
Ми вже на той час були компанією Link. Ми зрозуміли, що ми дійшли вже до того етапу, що нам треба щось змінювати в нашому вже в обліку, якби в нашій ай ті-частині нашої компанії. І якраз було дуже таким влучним моментом, що є така компанія IT-Enterprise, українська компанія з українським брендом, яка вже має оцей, е, продукт цифровізації будь-якого бізнесу, їхніх процесів, оскільки вони теж мають оцей підхід створювати бізнес-процеси без нічого зайвого, тобто з дуже класним функціональним інтерфейсом, зручним для користувача. Можна навіть візуально побачити ці бізнес-процеси, які налагоджені в цьому продукті IT-Enterprise. Коли ми почали впроваджувати IT-Enterprise, ми вже побачили, які в нас є прогалини, і починали над тим працювати паралельно. Тобто вже правильно йде Т З, якраз компанія IT-Enterprise підказувала нам так само ці моменти. І ми фізично вже починали навіть змінювати ті процеси в нас у виробництві, чи навіть в бухгалтерії, чи в комунікації з клієнтом. Це був такий, можна сказати, складний, але досить цікавий шлях. І на сьогоднішній день це для нас має круті результати. Ми дуже задоволені.
Для мене, як для фінансового керівника цього підприємства, було складним викликом впровадження нової E R P-системи. Ми зупинились на якомусь етапі, коли зрозуміли, що маємо велику розірваність наших двох систем – виробничої і облікової бухгалтерської. Основні зусилля нашої компанії були спрямовані якраз на об'єднання цих двох систем в одну єдину. Для нас насправді було дуже важливим охопити всі процеси наскрізно, від замовлення клієнта до запуску виробництва, до постановки в чергу на виробництво, до пропуску по виробничих лініях, візуалізації процесів і стану замовлення, де воно зараз знаходиться, до відвантаження теж клієнту. Далі це все об'єдналося разом з бухгалтерським обліком, і ми розуміємо, вже кожен менеджер розуміє, чи пройшла оплата, чи є якісь моменти, які потрібно проговорити з нашим клієнтом. Таким чином, мені, як фінансовому керівнику, повна картина абсолютно доступна і зрозуміла. Можемо робити прогнози, передбачення, закупівлі. Таким позитивним моментом було оптимізація нарахування заробітної плати. Тобто це є болючий момент для кожного підприємства. Завдяки спеціалістам IT-Enterprise ми Максимально спростили ці процеси, автоматизували їх, поєднали. Одним з таких проєктів це була пропускна система на нашому підприємстві, яка зразу табелює наших працівників. При проходженні на пропускній системі обліковується час, і ми вже можемо розраховувати насправді всю зарплату. Дуже зручно, дуже швидко. Ми масштабувались, кількість працівників збільшилась. Облік наших працівників теж займає велику частину. Оптимізація саме цих процесів дозволила нам спростити багато процесів і не розширювати наш штат. Те масштабування, до якого ми прийшли, потребувало би значно людського ресурсу для виконання цих всіх функцій. А зараз в стані війни дуже складно з кадрами, тому от такі рішення для нас були архиважливими, особливо на етапі впровадження, переходу такого. Це досить болісно для будь-якої компанії. І фактично підтримка двадцять чотири на сім, я не перебільшую, двадцять чотири на сім від команди I T-Enterprise дозволила нам це зробити успішно, безболісно і досить швидко.
З часом зовнішнє середовище змінюється і постійно змінюються потреби клієнта. Ми мусимо тепер переходити від масового виробництва в дрібні партії, і це спричиняє велике навантаження на керівний склад, на менеджерів і на обслуговуючий персонал. Тобто управляти цією системою стає складніше. І оскільки ми називаємося компанія Progress Service, то ми маємо постійно розвиватися, прогресувати і надавати найкращий сервіс клієнту. Ми придбали I T-Enterprise для того, щоб створити суперсервіс для нашого клієнта, і швидкість, якість обслуговування, щоб ми могли швидко виконати будь-яке замовлення, яке поступає з зовнішнього клієнта від експорту або внутрішнього від України. Ми в нашій компанії вже приблизно сім років впроваджуємо Lean, це технологія постійних покращень, і ми покращуємо продукт, якість продукту. І так само ми захотіли покращувати і інформаційні потоки, тобто обробку інформації треба теж удосконалювати. Переважно менеджмент, він не створює продукту, а він обробляє інформацію, щоб цей продукт швидше виготовляти або набагато краще створити сервіс клієнту. І ми робили постійні покращення в один ес, це постійні зміни, постійні додаткові якісь інвестиції, і ми не знаємо, що вийде в кінці, який буде результат. І ми знайшли I T-Enterprise, це комплексне рішення, можна за один раз просто її скопіювати в нашу систему і запустити, і постійно не пиляти той самий один ес. Насправді, яку вигоду ми отримаємо від I T-Enterprise, це пришвидшення обробки інформації. Зараз дуже важливо швидко реагувати на зовнішні зміни і швидко приймати управлінське рішення. Вони мають базуватися на достовірній інформації, скільки в нас є сировини, готової продукції і скільки їде, і яке плече логістики. Коли ми приймаємо замовлення клієнта, ми маємо сказати правдиву інформацію, коли воно буде виконано. Ми маємо не обманювати клієнта, а насправді прогнозувати в майбутнє навіть на місяць, на два, на три. Зараз те, що ми можемо вже реально зробити, сказати, коли ми відвантажимо і взяти на себе повністю ці зобов'язання. Нам дуже важливо прогнозувати постачання сировини, щоб наше виробництво не зупинилось, щоб Не запустили замовлення клієнта і в якийсь момент просто зупинимося. Нам треба зрозуміти, коли приїде сировина і що комплектація буде сто відсотків зроблена якісно. У нас є негласне правило в нашій компанії не запускати, якщо щось не доукомплектовано. Тобто ми дуже розраховуємо на цю програму, щоб вона прораховувала, скільки в нас є голки, нитки або сировини, або якоїсь фарби, щоб ми відпрацювали цей день без зупинок. Наші очікування здійснилися в таких речах, як єдиний контроль в одній системі. Ми об'єднали е, управлінську систему і фінансову систему, бухгалтерський облік. Так само це є онлайн-доступ. Ми можемо користуватися це з будь-якого комп'ютера, тобто ми не розраховуємо, що якийсь комп'ютер полетить і в нас це зупиниться. Після будь-якого запуску інформаційної якоїсь технології, якоїсь програми, ми, в принципі, маємо не зупинитися, а змінити якісь правила гри в нашій компанії. І основне, що ми змінили, це планування від вузького місця. Тобто все одно в будь-якій організації, чи це є взуттєва, не взуттєва, є якесь вузьке місце, і в нас воно є одне, і від нього ми плануємо повністю виробництво. Ми від нього прогнозуємо в майбутнє відвантаження і так само прогнозуємо, скільки буде закуповано сировини. І друге основне правило ми змінили – це резервування готової продукції. Тобто ми зараз можемо сказати клієнту, що його замовлення буде виконано, і в нас не буде збою, що чогось випадково немає.
Система дозволяє, і спеціалісти I T-Enterprise, вони відкриті до такої комунікації, вони завжди допоможуть і підкажуть якусь інформацію, яку я можу сам переналаштовувати і вдосконалювати без залучення їх спеціалістів. Тому це дуже зручно, система дуже глибока і для користувача дуже відкрита. Тому ми можемо використовувати всі її функції так, як ми захочемо. В нас використовуються власні сервери, так як нам це зручніше для нашої інформації, передачі інформації і адміністрування. Тому на власних жорстких дисках ми використовуємо обмінними даними і використовуємо фізичне місце. На початок в нас було залучено декілька користувачів, п'ять-сім, для розуміння, як працює система, основні ланки. Зараз це переведено абсолютно все підприємство. Я би порекомендував не боятися, так як всі зміни – це страх і ризик, але ці зміни завжди принесуть тільки краще. З часом ви побачите цей результат, на який ви погодились з самого початку.
Тому що це є комплексне рішення, тому що ми не маємо пиляти велосипед, ми хочемо сісти до нього і просто їхати і займатися не розробкою продуктів, а розробкою взуття. Ми маємо виготовляти те, для чого наша компанія створена, а I T-Enterprise має надати найкращий сервіс під ключ.